Юрій Попов вже 50 років самовіддано грає провідні ролі в обласному театрі імені Гоголя. У його творчому доробку вже понад 100 втілених персонажів та безліч нагород. Але найприємнішим здобутком він вважає визнання глядачів, адже саме для них щоразу він перетворюється чи то у Санчо Пансо із «Людини з Ламанчі», Фірса із «Вишневого саду», Мартина Борулю із одноіменної п'єси. Всіх героїв не перелічити. А почався шлях сходження Юрія Попова на акторський олімп ще 1963 року. Тоді він і подумати не міг, що на нього чекає таке театральне життя та звання народного артиста України.
Коли мені запропонували, коли я закінчив інститут, мені запропонували театр Франка, міністерство тут. І приїхав режисер, головний режисер Полтавського театру Віталій Смоляк, і теж запропонував. То я вибрав, мені дали 2 ночі, щоб я подумав. Я подумав і вибрав Полтавський. Тому що я вважав, по-перше, я думав тільки про роботу, я не думав, що це столиця, це периферія чи яка область. А я думав за працю.
50-річний ювілей творчості народний артист зустрів, як і годиться в акторському світі, на сцені у головній ролі. Цього вечора поціновувачі мистецтва переглядали виставу «Тев'є-Тевель», написану Шоломом Алейхемом.
Ми радіємо, що він з нами, що він не в залі дивиться свій бенефіс, а він на сцені працює. І ви знаєте, ця вистава, вона незвичайна, я вдруге я дивлюсь, вона складна.
Юрій Попов, звичайно, виконав роль головного героя. Виставу вважає особливою, адже в ній поєднується драма і комедія, філософія життя та бачення світу. Поздоровити актора із визначною датою та бенефісною роллю прийшли як друзі, так і прихильники творчості. До речі, вистава «Тев'є-Тевель» за 4 роки демонструвалася глядачам близько 10 разів. Актори сподіваються, що вона все ж таки полюбиться глядачам та стане ще однією візитівкою драматичного театру.